Ну як вони стверджують, як ми от їздили, в нас була очна ставка, так, от з Калініченком у нас була. Як він сказав, що я там взагалі не при чому, і він не при чому, що пристай вбив. Ну як, от була очна ставка в мене з ним. Все записано є, ні, що я його пальцем не трогав, він сам сказав Калініченко. Як?
На жаль, я вибачав.
Очна ставка була, він сам сказав на очній ставці, що я його пальцем не трогав.
Чого взагалі нема? Так якби воно для слідчого тої статті 199 не існувало. І то клопотання робилось просто так. До речі, на перспективу кажу, це клопотання передерте з першого клопотання про взяття під варту Хамандяка 29 грудня, якщо це інтересно суду. За винятком останнього аркуша, де стоїть печатки гербові, дати поміняні і просить продовжити на 30 днів срок. Йдемо далі. Обставини, які би мали говорити, що ризики не зменшилися. Питання 67 аркушів, які додані до клопотання. Тут ні одного немає матеріалу справи, що мій підзахисний десь ухилявся, щось і щось десь не приходив і не являвся. Так що не будемо говорити голослівно. Ми даємо клопотання про продовження сроків, додаємо до них матеріалів, виходимо з цих нюансів. Я вважаю, шановний суд. Має прокурор щось нове? Нехай доносить. Передбачені ні 184 частиною, ні 199. Бо крім 184-ї, єдине, що там є мотивація, що є підозра, що вона обґрунтовується. Ми сьогодні не говоримо, чи дійсно він вчинив, чи не вчинив. Можливо, таке станеться, що хтось з них вчиняв, хтось не вчиняв. Бо єдине мене, що в цьому клопотанні трохи шокує, що слідчий робить свої умозаключення. Чому він приймає, бо Калініченко про Хамандяка говорить правду, а про Пристая бреше. А чому він так говорить? Та тому, що Пристай говорить на Хамандяка і є на свободі. Не повинен слідчий це робити в клопотанні про продовження це. Слідчий, якби був мудрий, був би написав. Є докази, покази того, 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 які підтверджують це. А розписувати оце, чому він так вважає, не повинно це бути, бо це є клопотання про продовження заходів тримання під вартою. І навіть сам, шановний суд, якщо припустити, що підозра є розумно обґрунтована, то немає в даному клопотанні того, що говорить частина 2 і частина 3, верніше пункти 2 і 3 частини 1 статті 194, що на нинішній день оцей обраний запобіжний захід законний, справедливий 29 грудня, тому Ну, знаємо чому. Він є законний і справедливий. І він закінчується 28 грудня. Тому, шановний суд, я перепрошую, 28 січня, вибачте, заговорився, вважаю, що він не повинен бути далі продовжений. Має бути ухвала, постановлена судом про відмову в задоволенні даного клопотання про продовження. Бо, знаєте що, все ж таки належним чином треба відноситись навіть до того. Якщо ви хотіли його далі тримати там ще місяць, не знаю, що тримати, бо фактично особисто з ним нічого не робили. За винятком того, що зразки, напевно, що відібрали кров і слину.
Чому ви звертаєтесь до мене, що я хотіла?
Ні, ваша честь, я абсолютно до вас не звертаюся. Я просто мотивацію, чому відмовити треба говорити.
Прошу.
Ну, можливо, зараз будуть робити, зараз.